Ці книги не просто надихають, вони перевертають життя. Ось п'ять книг, після яких ти вже не будеш колишнім. Перша. Атлант розправив плечі. Айн Ренд. Світ падає, і тільки сильні вирішують не грати за чужими правилами. Друга. Монах, який продав свій Феррарі, Робін Шарма. Що буде, якщо відмовитись від успіху заради справжнього життя? Третя. Ворог у ліжку Кевін Даттон. Про психопатів, які носять костюми і керують компаніями, і тобою. Четверта. Сила підсвідомості Джозеф Мерфі. Твої думки – це магніт. Але діє той, про який ти навіть не знаєш. П'ята. Без жалю Джоко Вілінк. Ніяких відмазок. Жорстка дисципліна. І життя на максимум. Хочеш змінитись? Почни з будь-якої з цих книг. Підпишись, бо якщо ні, ми більше не побачимось. А далі буде ще сильніше.